Ось така кількість загиблих бджіл під вуликами на пасіки. Бджоли гинули під час цвітіння соняшника. Тобто під час цвітіння соняшника пестициди, гербіциди, які знаходились в рослинах, які виділялись з нектаром, потрапляли до бджіл, бджоли потрошку труїлись, відбувалися порушення в кишківнику, і як наслідок ми маємо ось такі проблеми на пасіки. Це є майже на кожній пасіки, і такі проблеми вони можуть приводити до того, що буде спостерігатися дисбактеріоз у бджіл. Доброго вечора, ми з України. Ви на каналі Професійне бджільництво. Звуть мене Євген, хто не знає. І мова в нашому сьогоднішньому відео піде про хвороби і про отруєння бджіл. В подальшому в даному відеоролику я викладу ситуацію, яка склалася в мене на пасіці, і покажу, як місяць підряд сипляться бджолосім'ї і що відбувається. Справа в тому, що більшість хвороб вони виліковні, але треба знати цикл розвитку хвороби і треба знати її, як її лікувати. Ситуація на Україні склалася дуже нехороша, дуже багато пасік цього року гине від кліща. Казалось би, йдуть сильні сім'ї, йдуть хорошо в літо, йдуть гарно на медозбір, збирають медозбір соняшника, приносять гарно мед, а потім пасічник отримує рамку дві в зиму. І дуже багато інформації по пасікам України, що кліщ лютує, дуже багато пасік просіло, і хотів би в сьогоднішньому відео пояснити, що відбувається. Справа в тому, що для того, щоб лікувати любу хворобу, на даний випадок ми розмову ведемо про вароатоз, про кліща вароа, неправильно буде чекати осені, коли кліщ знищить всю бджолу, знищить весь розплід, і потім вже просто понапросто буде нікого лікувати. Треба розуміти цикл розвитку. Наступне, що хочу сказати, існує дуже багато препаратів, але в основному з хімічних існує три діючі речовини. Це амітраз, тауфлувалінат і флувалінат, флумітрин. Це все синтетичні препарати, які вже дуже давно використовуються. Всі мають певний цикл розпаду, але всі вони ці препарати, будь-який препарат діє на шлунково-кишковий тракт бджіл. Також на шлунково-кишковий тракт бджіл діють яди. І що виникає зачасту? Виникає зачасту те, що начебто пасічник вчасно обробляє від кліща вароа, кліща вароа в нього немає, все гарно, але бачить на пасіці, що сім'ї просідають, бачить розплод поганої якості, дирявий, бджоли чистять лічинки, багато хто починає кричати, що це гнилець американський чи європейський, а все банально просто Дуже банально просто. Справа в тому, що всі хімічні речовини, будь то амітраз, будь то тауфлувалінат, флумітрин, будь то любі яди, ось в даному випадку на моїй пасіці є такі яди неонікотиноїди, якими обробляються рослини, соняшник. Ці яди накопичуються в почві і в випадку з соняшником засідають на метр, а то і більше в глибину. Але соняшник має коріння 80 см в глибину і достає ці яди. Це ті яди, які ви, якщо знаєте, обробляють картоплю, обробляють посівний матеріал, коли ви бачите сімечку такого червоного кольору. Ці яди накопичуються, бджоли їх достають через соняшник, тобто соняшник своєю корневою системою достає ці яди, потім бджоли потрошку ними вражаються, і ми бачимо підвищену агресію на пасіці, бачимо просідання бджолосімей, бачимо загиблих бджіл по пасіці, багато хто з вас бачив під вуликом, і бачимо поганої якості розплід. Ми бачимо дирявий розплід. Тобто кількість бджіл зменшується, нове потомство якісно не виходить, бджолосім'я потрошку просідає, і все завдяки тому, що кишечник у бджіл він є пошкоджений, пошкоджений хімією, якою обробляють поля. Відбувається порушення в шлунку, порушення в травленні і, само собою, порушення в годівлі розплоду. Взагалі в минулому столітті склалося так, що людство зі шляхом збільшення населення пішло хімічним шляхом. Що я маю на увазі? Раніше рослини виробляли з трав, як ви знаєте. От. Але зі збільшенням населення пішли хімічним шляхом. Заради чого? Та заради того, що це є бізнес. Так можна виробити більше ліків і більше людей лікувати. Але разом з цим, якщо трави не мали стільки побочного ефекту, то лікування хімічними засобами призвело до алергій, призвело до шлунково-кишечних хвороб, призвело до порушення ендокринної системи. І так же само, як ви розумієте, і в бджільництві. Тобто хімічне застосування препаратів від кліща варроа, хімічні речовини, які накопичуються в ґрунті, якими обробляється соняшник та інші культури, призводить до того, що бджоли труяться. При отруєнні, на жаль, ми їм допомогти не можемо, бо дуже велика кількість в колонії. Але одночасно, як я вже сказав, разом з цим і виникають шлунково-кишкові захворювання. Шлунково-кишкові захворювання призводять до порушення відношення сапрофіт-патоген, тобто розвивається патогенна мікрофлора, Це в подальшому призводить до хвороб розплоду. І пасічник з часом після основного медозбору бачить просідання сімей. Тобто, розумійте це приблизно так, що навесні йде розвиток, цвітуть сади, хімікатів менше, але трапляється і так. Я, наприклад, пасіку ентеронорміном обробляю кожної весни після того, як кроплять сади. Але все одно цвіте балка, пилок, менша хімічна нагрузка, бджоли розвиваються, а от після соняшника вже, після рослин, які вирощуються на полях, іде хімічна нагрузка, іде порушення і виникає те, що я сказав. Тому гарного вам всім перегляду, покажу ситуацію на своїй пасіці і покажу, як ми її спасли від загибелі. Ось така кількість загиблих бджіл під вуликами на пасіки. Бджоли гинули під час цвітіння соняшника. Тобто під час цвітіння соняшника пестициди, гербіциди, які знаходились в рослинах, які виділялись з нектаром, потрапляли до бджіл, бджоли потрошку труїлись, відбувалися порушення в кишківнику, і як наслідок ми маємо ось такі проблеми на пасіки. Це є майже на кожній пасіки, і такі проблеми вони можуть приводити до того, що буде спостерігатися дисбактеріоз у бджіл. Я сподіваюся, буде видно. Зараз наведу уважно, ось бачите, ось вони бджоли. Тобто багато хто з пасічників пише, жалується на те, що таке відбувається. Ось вони бджоли, які знаходяться перед вуликами, тобто перед льотками у бджіл. І якщо нічого не діяти, то це все може закінчитися тим, що пасіка піде поганої якості в зиму, ослаблена, будуть дисбактеріози, буде нозематоз і буде дуже великий відхід бджіл взимку. Чому ми знімаємо дане відео? <coughs> Дане відео ми знімаємо тому, що така ситуація, що якщо бджіл не обрабатувати, не обробляти, мало того, що від кліща вароа, але і не обробляти від кишечних хвороб. Бджоли кормлять своє потомство через хоботок, скажімо так, да? І своїм секретом вони годують. Якщо відбуваються питання в системі травлення у бджіл, то корма, які отримує лічинка, вони є неякісними і лічинка втрачає імунітет. І як наслідок цього ми отримуємо ось таке. Зараз хочу знайти вам розплід і показати якість розплоду. Ось даний розплід, на мій погляд, це є неякісний розплод. Він каже про те, що бджоли вичищають, тобто лічинка недорозвивається Вона не є імунно стійкою. І бджолосім'я, якщо ще плюс до того ви не обробили кліща вароа, починає потроху, потихеньку просідати. Тобто бджоли начебто в кінці сезону є, начебто все нормально. На перший погляд вирощують розплод. Але якщо розплод ось такої якості, ми в подальшому будемо показувати цю сімейку після використання ентеронорміна. Якщо розплод ось такої якості, то сім'я потроху просідає і в зиму піде дуже слабкою і дуже погано перезимує. Ось іще наступна рамка, тобто третя рамка подряд. І як ви бачите, ми бачимо дирявий розплід. Тобто кількість бджіл зменшується, нове потомство якісно не виходить, бджолосім'я потрошку просідає, і все завдяки тому, що кишечник у бджіл він є пошкоджений хімією, якою обробляють поля. Відбувається порушення в шлунку, порушення в травленні і, само собою, порушення в годівлі розплоду. Розплод є неякісним і потроху сім'я просідає. Плюс до того такі сім'ї, які вражені хімією, вражені хімікатами, в них розвивається бактеріальний фон в шлунку, і такі бджоли зачасту вони хворіють. Хворіють, і якщо вчасно не приймати ніякі заходи, то хвороба буде поширюватись по всій пасіки або навіть по всьому регіону. Зараз розповім, що і як ми використовуємо. Ось він, ентеронормін. Значить, в даній бутилочці 20 доз. 20 доз — це значить, що на 20 бджолосімей. Скільки ви будете давати 100 мл розчину на бджолосім'ю чи 200 мл, це вже ваша справа. Ми, наприклад, на даний випадок будемо працювати проливом, тобто будемо давати по 100 мл на бджолосім'ю. Перед цим ми взяли йодіс, залили препарат сухий порошок ентеронормін, настояли сутки при кімнатній температурі. Ну, розчин вже готовий, але я по відео хочу показати. Значить, змішуємо в сиропі. Сироп у нас виходить 20%, тобто 20% цукру на 100 мл води. Так, це все ми перемішали. Як бачите, я наглядно показую, тобто розчин у нас готовий. Ентеронормін з 20% розчином цукру, з сиропом. І проходимо і обробляємо бджолосім'ї. Значить, ми будемо використовувати 100 мл, ми тут вже все перерахували, на одну бджолосім'ю методом проливу. Вечірком, коли вже всі бджоли сидять в вуликах, відкриваємо сім'ю і так само, як біпіном, обробляємо кожну вулочку, проходимо і проливом обробляємо.
Приблизно вираховано у нас 2-літрова баклажка. Цієї баклажки повинно хватати на скільки? На 20 бджолосімей. Тобто для того, щоб не рахувати, пройдете, якщо ви використали 2-літрову баклажку, ви будете знати, що все ви робите вірно. Дуже гарний результат дає, коли бджолосім'я накрита плівкою. Образується така парова баня і, на мій погляд, з багаторічного використання ще гарніший результат виходить. Значить, таку обробітку треба проводити трьохкратно, 3 рази з інтервалом в 7 днів. Ось ми зараз разом з вами бачимо, як бджоли з задоволенням зразу споживають ентеронормін. Одна за другою бджілки, ось бачите, до крапельки підлазять і п'ють. Я не перший рік його використовую і, чесно скажу, ефект є. На тих пасіках, де є такі питання, вдруг виникли по розплоду внаслідок отруєнь і всього іншого. Я колись шукав антидот, є сенс використовувати ентеронормін. Крім того, ще добавлю, коли пасіка у вас стала дуже сильно агресивною, обов'язково треба використовувати ентеронормін. Тобто це означає те, що бджіл щось турбує, щось в сім'ї відбувається не так. І результат незабаром не заставить себе довго чекати. Ви побачите, як пасіка заспокоїлась, гарний розплід, іде розвиток сімей, і бджоли стануть більш миролюбними. Тобто ці яди всі вони діють, крім шлунково-кишкового тракту, вони ще діють і на нервову систему бджіл. Ну, гляньте, гарно забирають, поїдають бджолки. Зараз ми масово проведемо так обробітку пасіки. Пройшло вже майже 2 тижні після початку обробки ентеронорміном. Вже провели 2 обробки. І давайте разом з вами переглянемо, що зараз у нас відбувається на точку. Чи є підмор бджіл, чи сипеться бджола і який стан розплоду. Ось наша контрольна група сімейок. Давайте разом переглянемо ось перший вулик, де ми прибирали. Наступний край так само. Дивимося разом з вами. Підмору під літками я не бачу. Ну, може десь одна-дві бджоли. Тим, хто не вірить, зараз бистренько, швидко пробіжу по пасіці і покажу ось під льотками, що загиблих бджіл, ось дивіться уважно, вже на пасіці немає. Тобто мор під літками зупинений, мору бджолосімей немає. Ще знімемо декілька наступних сімейок, подивимось разом з вами на їхній стан. Мені незручно, бо я один. Ось такий стан. Тобто, бачите, бджола присутня, бджола жива. Чесно скажу, я дуже задоволений. Ось підряд підемо ще вулики. Дивіться.
Бджола вся здорова, сім'ї міцні. Я кожного року обробляв ентеронорміном навесні після потрави на садах, коли люди кроплять сади. Але цього року перший раз був вимушений, тому що гинула бджола. І бджоли були такі, знаєте, кволі. Дивіться, вулики повні, сім'ї міцні. Я сподіваюся, буде видно. Зараз підемо ще туди, он трошки далі. По пасіці я вам ще покажу. Підходимо до наступних сімей, щоб було все чесно і без обмана. Тобто пасіка, я ж кажу, була дуже сильно просіла. Але на зараз я бачу, кожна сім'я без винятку, кожна в дуже гарному стані. Ось. Ну тут може бджолки трошки спустились, але я знаю, ця сім'я була більш-менш. Ось бачите, бджолка вся жива, вся дієва, вся, як то сказати по-українськи, буде жизнеспособна. Ось наступна сімейка, гляньте. Ну, тобто бджоли є, будують містки, бджоли всі живі. Тобто така бджола буде гарно зимувати, гарно перезимує і по весні буде мати гарний розвиток. Це те, про що я казав, про мікрофлору кишківника. Ось сімейка з вигляду трошки менша. Але якщо відчинимо, просто вони спустилися вниз рамок. Як бачите, ось все добре. Так, три підряд. Зараз для досліду дуже багато кришок, я один, мені незручно. Зараз ще декілька сімей. Зараз ще декілька сімей зніму для порівняння. Ось дивіться. Ну, чесно скажу, я дуже вражений. Ось, до речі, молода бджілка сидить зараз. Приближу, бачите? Нормальна бджілка. Без всяких там нюансів. Наступна сім'я. Тоже, бачите, вулики повні і бджола вся жива, вона не квола. Це дуже гарна ознака. Це говорить про те, що ці сім'ї гарно загодуються сиропом, підуть міцні в зиму і навесні будуть мати дуже гарний результат. Це все після обробки ентеронорміном. Також взимку я покажу, які бджолопакети ми продавали, якої міцності були сім'ї. І багато пасічників мають дуже гарні відгуки, тому як пасіка була оброблена добре від кліща, добре оброблена від хвороб кишечнику. Тобто то, про що я сьогодні розповідав, ось ближче зніму.
Досить такі міцні родини, бджоли є. Супер. Переглянемо зараз швиденько декілька бджолородин. Глянемо, що в них робиться з розплодом. До речі, скажу так, що якщо в вересні місяці у вас в сім'ях вже немає розплоду, це досить таки гарна ознака. Ця ознака каже про те, що основна маса бджоли у вас змінилась і бджоли не нарощують собі заміну в зиму. А от якщо у вас матка гоне розплід, ви бачите кучу засіву, це буде говорити про те, що бджоли вражені кліщем і бджолосім'я хоче наростити собі заміну в зиму. Зараз здвинемо декілька рамок, доберемося до розплодного гнізда і глянемо, що в них робиться тут з розплодом. Ну ось, наприклад, повинна бути вже розплодна рамочка. Так, це у нас перга і перга. Розплоду в даній рамці вже немає. Вже потроху підходить час збирати бджіл в зиму. Так, зараз наступна рамочка. Тобто його вже зараз небагато, але дуже цікавить його якість. Ну ось рамочка з розплодом. Ось як бачимо, зараз трошки попробую здути бджіл. Як бачимо, розплод досить такий якісний, тобто він сплошнячком іде. З іншої сторони ось розплод уже вийшов, але якщо подивитись, ось як бачите, так само якісний розплід, який виходить. Тобто це каже про те, що пропусків стало набагато менше за рахунок того, що бджоли звільнились від токсичності, від інфекції в шлунки і мають можливість годувати наступне покоління більш якісним секретом зі свого організму. Так, ось наступна рамочка. Що ми тут бачимо? Ну, вже розпліду немає. Ні, ось є. З однієї сторони теж виходить. Якщо видно, ось покритий бджолами. В принципі, розплід досить такий якісний. Як на осінь, він досить таки якісний. Зараз ще подивимося одну сімейку і глянемо, якої якості розплод буде в тій бджолородині. Наступна бджолосім'я. Щоб не сказали, що я щось там Зробив не так, або показав більш якісне, не показав щось інше, показую всі підряд. А зараз попробуємо добратись до розплодного гнізда і глянути на розплід, якщо він у нас такий ще в сім'ї залишився. Так, а ну, налагонулась рамочка. Так, є розплід. Ось як бачите, досить таки, сподіваюсь, на камеру видно, досить таки гарний розплід. Тобто якість розплоду набагато покращилась. Зараз підійду до камери і покажу більш детально. Тобто ось така якість розплоду стає в вересні місяці після використання ентеронорміну. Зараз ще глянемо пару рамочок ось з іншої сторони. Як бачите, пройшло 2 тижні. Ось такої якості ми маємо в вересні місяці розплід. Зараз глянемо ще декілька наступних рамочок. Я ж кажу, вже в деяких сім'ях вже розплоду немає, вже бджоли готуються в зиму. Тобто в середині вересня в мене вже розплоду не буде. Ай, збуджені, мабуть, тут матка. Так, на даній рамочці вже розплоду, ну, дітва, трохи є дітви. Думаю, на камеру її буде видно погано. Зараз візьму ще одну рамочку. Тобто по кількості його небагато, але за якістю розплод досить таки гарний. Мета, яка була поставлена перед нами, достигнута. Зазвичай я ентеронорміном обробляю бджіл навесні, тому що навесні треба, щоб при отруєннях садів навесні нам треба гарний розвиток. Немає, розплоду досить таки мало, тобто бджоли оброблені від кліща, нарощування взимку вже не йде, воно вже зупинилося. Ми з вами переглянули одну рамочку розплоду, може ще знайду, передивлюсь більш уважно. Одна відкритий, там особо дивитися нічого. Ну, ось тут залишки розплоду на виходу. Тобто на всю сім'ю зараз 3 рамочки розплоду і ось така кількість бджіл. Бджоли зараз сидять на 10 рамках. Тобто, в принципі, результатом обробки я задоволений. Бджоли осипатися на пасіці перестали. Як ви бачите по обсидці самих рамок, бджоли на рамках є. Тобто бджола не відійшла. От.
Тобто зимувати буде кому. Якщо комусь потрібно, я ж кажу, ділюсь своїм досвідом, багатьом рекомендую в тих випадках, коли на пасіці щось пішло не так, використовувати ентеронормін. Також багато хто його використовує при гнильцях, в общем-то, після отруєнь і при всіх розплодних хворобах. Ось так виглядає зараз пасіка. Тобто результат обробки ентеронорміном в осінь дав те, що мікрофлора змінилася, бджола відходити перестала і розплід в бджолосім'ях став більш якісним. Тобто в осінь він став більш якісний. Якби то було навесні, питань не було б. А зараз вже немає підгодівлі, як ви бачите, кормушок немає, я пасіку не підгодовую, але сам розплід став більш якісним. Це каже про те, що відбулися зміни в кишківнику бджіл, патогенна мікрофлора змінилась на позитивну, на сапрофіти, і бджола може вирощувати в подальшому якісне потомство.